Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 23 серпня, 912-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову минулої доби були пуски іранських мопедів і, як завжди, одна група на південь, Херсонщина, Миколаївщина, інша на північ через Сумщину в сторону Київщини та Черкащини. Всього 16 мопедів, наші хлопці збили 14. Гарна робота. Ну і також, як завжди, росіяни атакують балістичними ракетами. Вчора було зафіксовано два пуски, на жаль, жодного збиття. І якраз щодо пусків ракет, може пам'ятаєте, весною росіяни нанесли два удари один за одним балістичними ракетами по Одесі. Тоді 21 людина загинула. Так ось сьогодні СБУ в Одесі зловила зрадника, який навів якраз цей удар. Ну і продовжував наводити удари по Одесі. Тепер вже не буде, буде сидіти на тюрмі. А так в Одесі минула доба пройшла спокійно, ніяких прильотів, нічого такого не було. На більшості Миколаївщини теж спокійно, крім району Очакова. Там були і FPV-дрони, і обстріли з артилерії. Є руйнування, жертв немає. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі після російських обстрілів. Двоє людей загинуло, п'ятеро травмовані. Нехай росіяни чекають на помсту. Ну і на Росії там вже десь тиждень горить величезна нафтобаза після удару якихось невідомих дронів. Так от росіяни кажуть, що на ту нафтобазу знову цієї ночі летіли якісь дрони. Треба її геть добити. Чекаємо ще на гарні новини.